Добрий день всім! Будемо продовжувати з вами вивчати будову комп'ютера. І сьогодні ми з вами поговоримо про пристрої виводу інформації. Пристрої виводу виводять інформацію, результати обчислень з комп'ютера до людини. І, звичайно, почнемо ми з вами з моніторів. Моніторів є багато, монітори є різні, моніторів є свої технічні характеристики. І першою технічною характеристикою монітора є його тип. Які ж типи моніторів бувають? Всі монітори, що мають ось такий вигляд, бувають трьох типів. Зображення в таких моніторах утворюється матрицею, яка складається з елементарних найменших частинок, які, відповідно, світяться. Для того, щоб утворити кольорове зображення, кожна з цих елементарних частинок, які називаються пікселями, складається з трьох ще менших частинок, які називаються субпікселями. І вони мають різний колір – синій, червоний і зелений. Змішуючи ці кольори, ми утворюємо зображення всього кольорового спектру. Зображення на всіх моніторах утворюється наступним чином. Загорається перший піксель, другий, третій, четвертий і так до кінця. Потім вертаємось назад, знов проходить ряд, вертаємось назад, знов проходить ряд. І так ідемо до кінця, до самої нижньої точки монітору, по діагоналі вертаємось назад і знов засвічуються ці пікселі. Цей спосіб утворення зображення називається розгорткою. Як же ж, якими елементами формується розгортка у різних типів моніторів? Найбільш поширеними є рідкокристалічні монітори, які називаються T F T або L C D. Правильно було б їх назвати транзисторними моніторами, тому що найменші елементи, пікселі, утворюються світловими транзисторами. Наступний тип моніторів називається світлодіодні. Пікселі складаються з світлодіодів. Ці монітори позначаються L E D або O L E D.
І третій тип моніторів називається плазмові П Д П. Тут зображення утворюється таким чином. Є два скла, переднє і заднє, на яких є контактні пластини. Між цими контактними пластинами проходить електричний розряд, загоряється плазма і світиться. Теж так само формується кольорове зображення, тільки вже за допомогою плазми. Наступний тип моніторів – це монітори з електронно-променевою трубкою. Вони мають ось такий вигляд, і принцип роботи цих моніторів такий. Основою монітора є ось така велика лампа, яка називається електронно-променева трубка. Чого вона так називається? Оскільки це лампа, електронна лампа, то вона має два основних електроди – катод і анод. Між катодом і анодом прикладається велика напруга від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти тисяч вольт. Катод підігрівається спеціальною спіраллю. Біля нього утворюється хмарка електронів, які вириваються звідси і великою швидкістю летять до аноду. Для того, щоб цей пучок електронів світився, передня стінка екрану покрита спеціальною речовиною, яка називається люмінофор. І при попаданні пучка електронів на люмінофор, люмінофор світиться. Ну, звичайно, коли просто летить потік електронів, то на екрані світилася б одна точка. Тому розгортка тут формується двома парами відхиляючих котушок. Є горизонтальні відхиляючі котушки і вертикальні відхиляючі котушки. Ну, а сам ось цей катод з підогрівом називається електронною гарматою. Оскільки зображення формується потоком електронів, то ці монітори можуть давати найкращу якість. Тому що, яким би маленькими не були елементарні частини у матриці ось цих моніторів, звичайно, потік електронів завжди буде тоншим. Тому такі монітори до цього часу використовуються професіоналами, які серйозно займаються графікою. Крім типу, монітори мають ще такі характеристики. Наступна характеристика монітора – це розмір екрана по діагоналі. Міряється по діагоналі і позначається в дюймах. Як ви знаєте, один дюйм – це два з половиною сантиметри. Ну і відповідно, чим більший монітор, тим краще на ньому, зручніше на ньому працювати. Наступна характеристика називається роздільна здатність. Роздільна здатність – це число точок у зображенні на моніторі. От ви собі уявіть, якщо тут є десять на десять точок або пікселів, зображення буде виглядати ось таке, з квадратиків. Якщо ж там сто на сто, воно буде краще, воно буде більш вимальовано. Ну, а якщо, наприклад, тисяча чотириста сорок на дев'ятсот, так як у цьому моєму моніторі, за яким я зараз сижу, то, звичайно, зображення буде ще краще. Тобто, чим більша роздільна здатність, тим краща якість зображення у моніторі. Наступна характеристика – це споживана потужність. Споживана потужність монітора залежить від його розміру і типу і говорить про дві речі. Перше – це економічність монітора, а друге – це його надійність. Тому що чим більше споживає електричної енергії монітор, тим більше він відповідно гріється. І монітори мають таку потужність. Найекономічніші монітори – це T F T, L C D, L E D, O L E D. Їхня потужність двадцять п'ять сімдесят ват. К Р Т-монітори мають потужність шістдесят п'ять сто сорок ват. Ну і П Д П двісті п'ятдесят п'ятсот ват.
Наступна важлива характеристика монітора – це частота регенерації, або, як її називають, частота розгортки. Ось тут у вас зображена розгортка монітора. Ви пам'ятаєте, що вимальовується зображення або променем, або послідовним запалюванням пікселів з лівого верхнього кута до правого нижнього, потім вертається назад. І чим більше раз за секунду буде промальовано це зображення, тим менше буде мерехтіти зображення і менше будуть втомлюватись очі. Вважається, що мінімум це повинно бути сімдесят п'ять герц. Ну, коли є вісімдесят п'ять чи сто, цього вже цілком достатньо. Він буде працювати без мерехтіння і очі не будуть втомлюватися. Наступний пристрій виводу інформації – це прінтер. Прінтер виводить інформацію на папір, або, як говорять, ми отримуємо тверду копію зображення. Перший прінтер, який ми з вами розглянемо, це матричний прінтер. Чому він так називається і яка його будова? Ну, звичайно, папір протягується на валику, валик резиновий. Біля паперу стоїть стрічка, яка змочена у спеціальному чорнилі, яке довго не висихає. А далі йде друкуюча головка. В друкуючій головці стоїть ось так по вертикалі ряд голочок. Голочок може бути дев'ять або двадцять одна. І при русі головки відносно паперу ці голочки керуються електромагнітами, і вони вистукують зображення. Зображення виходить ось таке. Тобто зображення за допомогою точок, голочок через стрічку. Ці принтери дуже широко використовуються, і я поясню чому. Вони дешеві в експлуатації. Заправка цього принтера зводиться до заміни стрічки. Стрічки недорогі. Не друкує стрічку, викинув, другу поставив. Друге.
Ці принтери можуть друкувати на будь-якому папері, незалежно від якості. Тобто можна поставити рулон будь-якої якості паперу і на ньому друкувати. Ну, по-третє, вони дозволяють друкувати кілька копій одночасно, під копірку. Ну, часом таке треба в якихось бухгалтерських документах. А до недоліків їх відносяться такі. Ну, звичайно, низька якість. Звичайно, повільно друкує. Звичайно, вони шумлять по ці голочки, удаляють, ударяють по валіку і весь час вони стукають. Коли принтер працює, ви весь час чуєте характерний стук цих голочок, вони шумлять. Наступне, вони всі чорно-білі. Але через те, що вони дешеві в експлуатації, вони використовуються практично у всіх касових апаратах. І я думаю, ви їх всі бачили у магазинах, на заправках, де друкуються чеки, це все друкується матричним принтером. Наступний вид принтерів – це лазерні принтери. Ці принтери мають інший принцип роботи. Основою цього принтера є ось такий барабан, який покритий зверху такою зеленуватою речовиною, яка називається силікон. Вона має такі властивості. Коли її нагрівати, вона намагнічується. Значить, в цьому принтеру лазерний промінчик пробігає по барабану і вимальовує на ньому зображення. Після чого барабанчик повертається. Біля барабана стоїть ось такий контейнер, в якому засипаний дуже дрібненький магнітний порошок, який називається тонер. Він примагнічується до барабана, і при прокручуванні барабана це зображення відтискається на папері. Для того, щоб це зображення не пропало, не розмазалось, після барабана стоять два ролика, один притискає, а другий гарячий. Він припікає тонер і впікає зображення в папір. Після чого листок виходить з принтера, я думаю, ви всі бачили, а з часом парує. Гарячий.
Ці принтери дуже хороші. Вони надійні, вони дають чудову якість, вони досить швидко друкують, заправки їх, його хватає надовго, зображення стійке, не вигорає, не розмивається водою. Ну, а до недоліків треба віднести те, що, звичайно, треба друкувати на хорошому папері. Ну, картриджі відносно дорогі, але зато вони і довго працюють. І головним недоліком я б назвав те, що вони майже всі чорно-білі. Є, звичайно, кольорові лазерні принтери, але вони складні, ненадійні і не дають тої якості, яку дає, наприклад, принтер ось такий, який називається струменевий. Цей принтер дає чудову якість друку, він дає кольорову якість друку. Ця якість називається близькою до фотографічної. На ньому можна, в принципі, друкувати фотографії, коли використовувати спеціальний фотопапір. Вони недорогі, не швидко працюють. Принцип утворення зображення тут такий. Є чорнильниця, яких тут, вірніше, не одна чорнильниця, як мінімум чотири для утворення кольорового зображення. І в кожній чорнильниці є невеличкий електричний насос і маленький отвір, який називається сопло. При роботі насоса цей, через цей отвір вибризкується чорнило, і за допомогою цього чорнила вимальовується зображення. Як я вже казав, вони хороші, вони надійні, вони дають чудову якість друку, але, звичайно, вони теж мають свої недоліки. До головного їхнього недоліка я б відніс те, що заправки ось цього чорнила хватає ненадовго. І Тому фірмою-виробником не передбачається їхня заправка. Вважається, що після того, як прінтер перестає друкувати, ви маєте цю чорнильницю викинути, купити нову і поставити нову. Але це не просто чорнильниця. Цей елемент називається картридж. Як ви вже знаєте, тут є і сопло, тут є і насос. От, через те картриджі дорогі. І купляти кожен раз їх буде дорого. Тому більшість споживачів заправляють їх самі, купляють чорнило, купляють шприци, здирають тут зверху наклеєчку і туди шприцами заправляють чорнило. Це дуже неприємна процедура, але діло навіть не в тому. При самостійній заправці, відповідно, він уже так друкувати, як друкував, не буде, і після кількох заправок він все одно перестає друкувати. Звичайно, зараз уже є багато фірм, які роблять струменеві принтери з системою неперервної, неперервної подачі чорнил. Так, ці заправляти легко. Там стоять чорнильниці і по таких шлангах подається чорнило просто у картридж. Ці будуть працювати довго, будуть працювати надійно і такі використовувати вдома одне задоволення. І ще до недоліків треба сказати, що це зображення чорнильне нестійке, воно розпливається від води. Ну і останнє. Ці принтери треба весь час експлуатувати. Вони не допускають простою. Тобто, коли у вас вдома є струменевий прінтер, в ідеалі треба на ньому кожного дня надрукувати хоч би сторіночку. Тоді чорнило в цих отворах засихати не буде, вони будуть добре працювати. Якщо щодня ви не друкуєте, ну хоча б раз у тиждень, це теж нормально. Це теж нормально, він теж буде друкувати, але якщо ви цей прінтер залишите надовго, на місяць, на два, на три, у соплах, оскільки вони дуже тоненькі, чорнило засихає і вони перестають друкувати, тоді треба зразу купляти новий картридж.
Так що ці принтери для дому найкращі, ну, але треба пам'ятати про їхні недоліки. Ну і останній вид принтерів – це термосублімаційні принтери. Принцип їхнього їх роботи подібний до струменевих принтерів, тільки вони заправляються не чорнилом, а твердими барвниками. Ці барвники при нагріванні перетворюються в газ, а коли попадають на папір, вони знов перетворюються в твердий стан. Цей процес називається сублімація. І, відповідно, раз це тверді барвники, то зображення буде дуже якісне і дуже стійке. Ці зображення не вигоряють дуже довго, дають якісний друк. Ці принтери називаються фотопринтерами. Ну, як недолік можна вважати те, що для нього треба спеціальний папір, спеціальні барвники. Ну і вони дорогі, вони найдорожчі з усіх типів принтерів. Ну, а тепер розглянемо таку річ, як три де принтер. три де принтер – це не принтер. Це інженерний пристрій, який виліплює пошарово зображення з якогось матеріалу. Найчастіше це ось така котушка з пластиковою ниткою, яка оцією головкою розігрівається і, відповідно, переміщуючись по направляючих вліво-вправо і помаленьку доверху, шар за шаром виліплюється зображення. Це дуже популярна зараз річ, зараз вони стають все дешевші і все більш їх використовують. Навіть є величезні три де принтери, яких заправляють бетоном і за допомогою них виліплюють цілі будинки. Якщо ви от зайдете в інтернет і загуглите друк будинків, ви можете побачити, як друкують будинки на три де принтерах.
Наступний пристрій – це плотер. Плотер – це великий прінтер. Тобто це пристрій для друку великих зображень. Вони є різні. Принцип роботи буває всяких. Бувають лазерні, бувають струменеві, бувають ріжучі, які вирізають шаблони. Бувають ось такі принтери для виготовлення креслень. Вимальовують креслення на папері. Але спільне для них те, що це пристрої для друку великих зображень. Ну і, звичайно, є багатофункціональні пристрої. Багатофункціональний пристрій – це коли і прінтер, і сканер в одному пристрої. Вони теж бувають як струменеві, так і лазерні. Відповідно, мають такі самі переваги і недоліки. Хіба що недоліком можна вважати додатковим те, що, от, звичайно, поламався прінтер, то ви вже і сканером користуватися не будете, бо він тільки займає місце. І останній пристрій виводу інформації – це наушники і звукові колонки. Наушники і звукові колонки призначені для виводу звуку. Принцип їх роботи подібний до принципу роботи мікрофону, тільки навпаки. Є електричний магніт, на електричному магніту є котушка, на цю котушку подається змінна напруга. За рахунок електрорушійної сили вона буде вібрувати, до котушки причеплена мембрана, яка видає звук. Таким чином ми з вами вивчили пристрої виводу інформації, а на наступному уроці поговоримо про спеціальні пристрої.